Після е, цих перемовин е, не було якось, якоїсь конкретики, були якісь е, коментарі, зустріч дуже продуктивна, потрібно ще більше роботи. От цитата, наприклад, ми також реалістично дивимося на той прогрес, що відбувається. Йдеться не лише про те, щоб зупинити війну, але й збудувати процвітаюче майбутнє України, так зазначив керівник зовнішньополітичного відомства США. Це я спираюся на Axios. Ну і, власне, про ці перемовини ми будемо говорити з нашим наступним гостем, політиком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України Романом Безсмертним. Пане Романе, добрий вечір. Чи ви нас чуєте?
Доброго вечора, пані Наталю. Чую вас чудово.
Добрий вечір.
От,
Доброго вечора, пане Володимире.
от власне, бракує конкретики, якщо ви чули трошечки, про що я говорила. Скажіть, будь ласка, які висновки можна зробити з не надто фактологічних заяв американської і української сторін після зустрічі? І чи це нормально для такого формату перемовин?
Ну, давайте для початку я скажу, чому так мало інформації, а потім відповім на ваше питання.
Так, просимо.
Ну, а, справа в тому, що оця тема, яка озвучена як обмін територій, це тема як вибух динаміта. От як людина, яка не знає, як вести себе з вибухівкою, починає там коперсатися, і він вибухає. Чому? Справа в тому, що українське законодавство та й міжнародне право подібні розмови на предмет там відтяпать частину територій розцінює як а, там певні кроки з метою змови для того, щоб там поживитися територіями. І тут пахне ознаками кримінального злочину, який класифікується як зрада батьківщини. Тому як тільки втаємничується, це означає, що пішла розмова на цю тему. Бо про все інше можна говорити скільки завгодно, нам за те нічого не буде. Знаєте, як іноді то по-дитячому так говорять. Але тема, яка пов'язана із так званим обміном територій, хоча людина з здоровим глуздом може задати питання, а що на що міняти, що Україна окупувала територію Росії чи що? А що міняти територію Сумської області на Донецьку? Ну це так можуть сказати тільки люди, які знаходяться навколо Трампа або сам Трамп, бо ну, вони всі талановиті, такі як Віткофф. От. І звідси ця фразеологія, в якій всі блудять, ну а в результаті виходить, що про це й говорити то насправді відкрито не можна.
Бо українське законодавство так і класифікує ці розмови як змова з метою а, там, поживитися територією і так далі. А з цих двох тем, які були озвучені, от якщо ви посилалися нині, пані Наталю, на Axios, там є в кінці, в останньому абзаці дуже цікаве речення. Переговори у Флориді, воно звучить, я перекладаю так по пам'яті, почали новий етап в діалозі. Новий. Що ж це за новий етап? Ну, принаймні, це хіба що Барак Равід знає, автор цієї статті, на яку ви посилалися. Але тут нічого абсолютно нового немає. От. Тепер, що стосується першої теми, про яку трошки більше, вибори. А, ну, тут е, можна використати систему ad hoc, тобто, бо це все питання дуже ретельно виписано в Україні. Але як для цього випадку можна зробити, умовно кажучи, діюче законодавство зупинити, а прийняти окремий закон і тоді провести вибори. Бо з точки зору законодавства, яке діє в Україні, якщо спиратися на міжнародне право і законодавство України, то вибори можна провести не раніше. І це, це вже, ну я так уже десь півтора-два роки. Бо треба відновити реєстр виборців, et cetera, et cetera. Тому теми обидві, вони дуже складні, дуже дратівливі, резонансні. І тут ще треба мати на увазі, що уперше, я думаю, що ви чули, напередодні цієї зустрічі було повідомлення про те, що президент затвердив директиви. Що таке директиви, затверджені для переговорної групи? Це про що треба домовитися, як домовлятися, які варіанти домовленостей може бути. Тому в цій ситуації дуже лячно тим, хто веде переговори, щоб і ці, до речі, директиви засекречені, їх же одразу президенти засекретив. Тому о, така дуже делікатна ситуація створилася. З одного боку директиви затверджені, з одного, з іншого боку тема, яка обговорюється, пахне криміналом. О.
А, пане Романе, от ви сказали про е, вибори. У мене питання, а чому взагалі тема виборів в, в Україні, яка є стовідсотково внутрішнім правом українців, піднімається на, так, на подібних міжнародних зустрічах?
Ну, піднімати можна і говорити все, що завгодно, тому що не заборониш говорити. А от що стосується відповіді, то тут о, я з вами абсолютно повністю згоден. І в одному, і в другому питанні треба відповідати так. У нас є Конституція, закони, ми їх будемо виконувати. Дуже жаль, що представники української групи по завершенні цих переговорів не зробили заяву, яка б звучала приблизно так. Ми розуміємо складність цих питань, але ми наполягали на додержанні Конституції, законів України. До цього, для цього було б достатньо, щоб заспокоїти душу всіх українців і щоб вони зрозуміли, що ніхто територію не торгує, А що стосується виборів, то будемо діяти по закону. Але якось так воно куцо прозвучало, що дозволило зараз людям, ну, що завгодно додумувати з цього приводу.
В цій історії взагалі забагато надто наддипломатичних формулювань, зливів і дуже мало тої чіткої фактології, про яку моя колега і питала на самому початку нашої бесіди.
Тут, е, пане Володимире, тут проблема в тому, що е, очевидно, що новий керівник, от, і попередня зустріч в Женеві, яка розпочалася із сварки з приводу того, що ви кажете, витоки інформації, вони обумовили таку е, скупість.
А, па... та.
Бо насправді е, достатньо було буквально три речення, які б розставили крапки над «і». І це не, це не пояснення дипломатії і так далі. От, я з вами абсолютно згоден. Висвітлена ця поїздка, ці переговори недостатньо.
А минулого разу в Женеві до перемовин були залучені і європейці. Цього разу їх не було. Про що це може свідчити?
Це може свідчити про те, що або питання, які обговорювалися, вони не стосувалися аж ніяк європейців. От, або треба була попередня підготовка для того, щоб потім долучати. Ну, наскільки мені відомо, теми дійсно європейців абсолютно ніяк не торкалися, тому що ви, пані Наталію, відразу зазначили, що це вибори, це тема внутрішня. Ну, а тема, яка стосується території, то європейці чітко заявили свою позицію про те, що тема територіальної цілісності і суверенітету над відповідною територією не піддається дискусії і не може дискутуватися. Ну, згадайте хоча б після заяв Трампа, навіть генеральний секретар, який ООН, який сторониться цієї теми, і той сказав, що забудьтеся про всякі там гендлювання територій, це ж священне питання, бо ну, традиційно всі знають, в Україні, зачеп, кажу в Україні, в Європі зачепи питання кордонів. Так тут як посиплеться, як ото доміно почне валитися. Попробуй тоді його все на місце розставити.
Я нагадаю для тих, хто ще не долучився до нашої розмови, що у нас на зв'язку Роман Безсмертний, політик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України. Ми розмовляємо про, власне, перебіг тих дипломатичних акцій, дипломатичних заходів, які передують, напевно, якимось вже рішучим переговорам, бо поки що, власне, немає того тексту договору угоди, яку можна було б обговорювати публічно і щось вимагати від наших делегацій. Тому оперуємо більше, вибачте, якимись не дуже офіційними джерелами, а серед них, ну, джерело то досить офіційне, але трошки незвичне. Напевно, бачили фотозвіт Суспільного, де фото спочатку переговорів, така дуже напружена там, як на мене, атмосфера. І дуже багато хто вже висловився з приводу виразів облич української делегації, зокрема, першого заступника голови ем зе ес України Сергія Кислиці, пані посла України Ольги Стефанішиної. От, що ви гадаєте, невже настільки серйозний тиск американців був на нашу делегацію і саме так вони змусили реагувати? І чому таких облич немає, скажімо, на зустрічі з росіянами?
Ну, мені довелося провести дуже багато переговорів з різними співбесідниками, ну і майже шістдесят, шістдесят чотири чи з російською стороною. Знаєте, як рекомендація можу сказати колегам-дипломатам, коли ви ведете переговори, то не слухайте те, що говорить ваш опонент, а думайте про своє. Бо, не дай Бог, ви ще перейметеся аргументами, про які він говорить. Я думаю, що я зрозуміло сказав. Тому тема, там, хай розбирають фізіономісти, які можуть вказати, в тому числі там, на те, що означає вираз обличчя пана Сергія Кислиці чи пані Ольги Стефанішиної. От, я більше дивився на Кушнера, Віткофа і Рубіо, бо ну, так завжди роблять ті, хто ведуть переговори, для того, щоб розгадати насправді різницю між тим, що він говорить, і реальною позицією. До речі, дипломатів досвідчених учать цій справі. А от ви звернули, мабуть, увагу на те, як Кислиця замкнувся на початку. Ці руки, от коли він схрестив у себе на грудях руки, це називається замок від противника, від розгадки. Він, він закрився, він, ну, це те, що назвали боксер пішов у захист. Так і дипломат пішов у захист, він закрився, набурмосився. Але е, в таких переговорах, які були в Флориді, це особливо в умовах домашньої обстановки, тому що це гольф-клуб е, Стіва Віткофа, де він дуже часто сам відпочиває, там часто сам буває. Тому навряд чи там, е, скажімо, це все відігравало якусь роль. Більше того, там друга частина була цих переговорів, де американці намагалися пригостити українців борщем, українськими котлетами і просили проекзаменувати. Це я так для лірики, щоб ви розуміли, що е, все це, ну, іноді фото-фото, але ж шість з половиною годин – це достатньо важка розмова. І Її зміст, очевидно, що навряд чи ми дізнаємося скоро, бо хоча не це все стенографується, аудіо, відеозаписи, де і зрозуміло, що люди, які мають допуск, зможуть познайомитися з цим. Більше того, це треба буде для роботи багатьом, ці матеріали. Але те, що стосується самої атмосфери, то вона не була такою складною, як у Женеві. І причина того, що обидві сторони в Женеві ображалися, а хто ж викинув інформацію надмірну. З чим я абсолютно не згоден, згоден навпаки з вами, а і пані Наталію, і пані Володимира, що нинішньої інформації явно недостатньо про те, про що йшла мова у Флориді. А це буде породжувати чутки і всякі тлумачення безглузді і так далі.
Я хочу передати слово власне моїй колезі, а, друзі, нагадаю, що сьогодні для вас в студії працюю я, Володимир Мазур, і
Наталка Цимбал. А, пане Романе, сьогодні ви вже говорили про це таке дуже болюче питання території, обмін територіями, якими, якщо територія, війна ведеться на нашій території, а не на російській. І, власне, це таке болюче, болюче питання, і ви вже сьогодні згадували про те, що це може бути зрада така на, на серйозному рівні. А, і ми знаємо, що Віткофф збирається, ну, принаймні говорилося про понеділок, я наразі не маю даних, що він поїхав уже до, а, до Росії, має зустрітися, власне, з очільником Кремля а, і обговорювати от це питання, очевидно. Ми знаємо, що кремлівський диктатор Путін категоричний абсолютно, і Росія не збирається поступатися в тій позиції, тима позиціями, яка, яка у них вже була висловлена. Якими аргументами має апелювати Стів Віткофф, якщо він, звісно, може, в принципі, апелювати а, після всіх цих скандалів до Кремля, аби зсунути з мертвої точки це питання?
Ну, важливо, що він буде не сам. Там буде ще Джаред Кушнер, зять Дональда Трампа.
Угу.
Він, до речі, за походженням він з України, його мама з України родом. Рід походить з Луцька, потім вони жили в Тернополі і пізніше переїхали. Він сам приїздив у дві тисячі п'ятнадцятому році в Україну, Джаред Кушнер. А в чому тут якби сіль проблеми? Те, що озвучується зараз, от я думаю, що ви чули, там Дональд Трамп каже мінятися територію, там дехто каже визнання контролю, фактичного контролю, окупаційний режим і так далі. Всі ці поняття абсолютно різні з точки зору правових наслідків, юридичних наслідків.
Я вже сказав про те, що українська конституція, як і міжнародне право, принципово не допускає зміну міжнародно визнаних кордонів. Це перше. Друге. А режим територій, які знаходяться під контролем ворога, називається окупація. І от коли говориш на цю тему, то правильно казати окуповані території або тимчасово окуповані території. Бо оця лексика, фактичний контроль, дієвий контроль – це все те, що заводить людей потім в блуд. Поняття дієвий контроль – це тотожне поняттю окупаційний режим. Чому так треба говорити? Чому використовуються такі поняття, коли говорять люди, які, ну, мають відповідну підготовку? Бо за цими поняттями є відповідний зміст і відповідальність. Наприклад, коли ми говоримо тимчасово окуповані території, чи дієвий контроль, чи окупаційний режим, це означає, що країна, яка захопила цю частину чужої території, вона несе відповідальність за всі соціальні питання, правові, медичні, гуманітарні всі, населення, яке залишилося на цій території. Більше того, в разі порушення цих речей, ця країна і фізичні особи будуть нести відповідальність. Так говорить а, цілий ряд Женевських конвенцій і Гаагських. Гаагські конвенції цього питання були прийняті ще в тисяча дев'ятсот сьомому році, а Женевські в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, після Другої світової, які чітко виписують вимоги до окупаційного режиму. Все, що ми бачимо зараз на окупованій території України, це в більшій мірі описується як в міжнародному праві, як воєнні злочини Російської Федерації. Подібна поведінка з населенням, яке залишається, з пораненими, військовополоненими і так далі. До речі, на ці злочини терміну давності немає. Вони не підпадають під амністію. Тому всі ці особи, які вчиняли ці злочини, рано чи пізно будуть нести відповідальність. Тому, в тому числі країна, яка має забезпечити і моральну, і матеріальну сатисфакцію по таких речах. І тому в цьому відношенні, ну, політики таке діло, їм можна що завгодно говорити, вони відповідальність несуть тільки політичну. А от правники тут мають дуже точно висловлюватися. Тому ніякий це не обмін територій, ніякий це не фактичний контроль. Мова йде про окупаційний режим. От, не більше і не менше, так треба точно говорити. Які це матиме наслідки? Якщо навіть буде підписана угода якась, то ні про який обмін, звільнення мова не буде вестися. Тобто територія, певна, буде продовжуватися знаходитись під окупацією. Рано чи пізно ця територія буде повернута Україні, тому що при цьому Україна має здійснювати суверенітет над цією територією. Так от отут і упирається все питання в перший пункт виборів. Або вибори мають проводитись на всій території України, враховуючи Крим і окуповану територію. Ну а тепер от хто, як кажуть у нас колись у селі, говорили, балакають на цю тему, хай вони мені розкажуть, як вони збираються провести вибори на території Автономної Республіки Крим і окупованої частини України. Розумієте, куди це веде? Тому настільки складними є ці питання і для флоридського раунду, якщо можна так сказати.
Дуже влучне, до речі, формулювання, флоридський раунд цього процесу. Пане Романе, давайте спробуємо вкластися в дві хвилини. Як, на вашу думку, наскільки ви оптимістично розцінюєте взагалі цю можливість, як вийти з ситуації, коли цей процес іде по колу від різких заяв, якихось інколи навіть майже ультимативних вимог до української сторони, потім з погодження української сторони якісь виписуються пункти декларації, там ще зна Бог чого, потім з'являється знову очільник Кремля, який каже, що ми не поступаємося взагалі нічим, і цілі С В О будуть виконані, і все це заходить на нове коло. Як це коло розірвати, чи можливо взагалі, ну і ваші думки з цього приводу?
Ну, перше, маятник Трампа буде хитатися, причому діапазон його від України до Росії. Це перше. Друге, для московського фюрера війна – це життя, а його життя – це війна. От це перша теза маятник, друга теза – це Путін і війна. Третя теза. Питання розв'язується тільки об'єднання сили України і Європи. Тоді можна це забезпечити стабільність, тоді можна говорити про те, що можна здобути перемогу у цій війні над Рашистською Федерацією. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то е, період Трампа – це період ізоляціонізму. І це треба розуміти. А не випадково ж Трамп хитається як маятник.